Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Рано посправлялися і вирішив зняти коротесеньке відео, поки є хвилинка, поки ще знаходжуся в сараї, поки не забув, так як стараюся читати усі коментарі. От, і останнім часом, ну, багато є коментарів, ну не скажу, що там їх дуже багато, але одне таке питання, ну воно традиційне, це ципок. Навіщо він потрібен? Я вже кажу, щоб цепляти орків, щоб було чим поросятам гратися. Ну і друге таке традиційне питання, так як ми ще знаходимося біля поросят, які знаходяться у нас на відгодівлі, це група поросят у нас з десяти голів. Це від нашої мазухи. Частково ми підкупили, так як пообіцяли Максиму, переселенцю із Бахмута, який переїхав у Полтавську область, продати йому п'ятерко поросят. Ми це все діло зробили. Ну, ось ті білі поросята і ці рябенькі, це такі, як у нього поросята. Хто дивиться його відео, можна порівняти. В нього поросята доволі непогано ростуть. Годує він так, як я, тільки на сипучки, все добре, результат є, людина не опускає руки. Реально, мені дуже подобається, що люди в такий тяжкий момент, коли втратили все і знаходять собі силу волі і розпочинають усе е, спочатку. Ну, а частково ми там докупили, і у нас є група десять поросят на відгодівлі, і тема нашої розмови буде на даний момент, яку кількість поросят можна тримати на десяти квадратах. Ну, це таке частеньке запитання. Якщо клітка десять квадратів, скільки можна тримати поросят? Ну, якби ми були з вами професіоналами, ну, по-перше, це все можна знайти, загуглити, є норми, є канали професійні, такі як школа свиноводства, можна задати Олексію запитання, він може дати відповідь на запитання. І так як він саде на відгодівлю, і в нього це все діло йде професійно, є витяжки, є щільові поли, це також має велике значення, тому що якщо, наприклад, на, на, на таких полах обичних, так сказати, ну, на бетонних уклонних, І на щільовиках це зовсім різні речі, тому що тут треба вбирати, тут вже факторів багато, в залежності від того, і чи будете ви вбирати два рази на день, чи будете, як деякі там раз в неділю маринувати поросят. Тобто ці всі фактори впливають, чи є витяжки, чи немає витяжків, які, яка висота поло-, потолків. Це також має значення, тому що це об'єм повітря. І я просто хотів би розповісти, як я це роблю, я вже неодноразово це робив. Так як у нас невеличке домашнє господарство, і ми самі реалізовуємо, ми не партіями, а виросли там, з більших починаємо вирізати, там кожну п'ятницю по поросятку, буває там двоє, якщо є така можливість і якщо є потреба. Ну, от, наприклад, ці поросята зараз знаходяться у клітці, тут клітка невелика, можна сказати також там, ну тут у нас виходить трошки більше, ніж п'ять метрів, там п'ять на два, от вам десять квадратів, у нас знаходиться ще десять поросят. В принципі, в такому, в такій ваговій категорії це є норма. О, так як ми чистимо зранку і ввечері, в нас є якісь там витяжки, хоч вони неправильні, є булер'янчик, який ми підтоплюємо і создаємо такий свій мікроклімат в, так сказати, в ручному режимі. І, е, е, соответственно, є, е, різниця, е, якщо там вбирати або не вбирати, якщо є витяжки чи нема витяжків. І, соответственно, до якої ваги поросяток тримати, тому що ми тримаємо на даний момент зараз до більшої ваги, стараємося, щоб було трошки салко, для того, щоб свинку реалізувати, щоб було все товарне, щоб було і сало, щоб була і почеревина, щоб було і м'ясо. І смакові якості трошки різняться, коли ми ріжемо свинку там чи кабанчика вже там у віці там вісім місяців, там сім з половиною, дев'ять, тобто це вже йде така визрівша свининка, і хто різав, той знає, що коли ріжемо там п'ять з половиною, шість місяців, вагова категорія там сто десять, сто двадцять, сто тридцять кілограм, воно більш пісніше. Чим довше тримаємо, тим у нас свинка, е, типа, вона визріває і така виходить більш уже до традиційної, але ще залежить багато чого від раціону. Так що що ми робимо? Так як у нас тих поросят ми вирізаємо, там більша клітка, тут трошки менша клітка, ми ще з тих підтягуємо, але є у нас свободна клітка. І так як у нас підростають рижики, рижиків нам треба забрати, тому що на їхнє місце вже треба буде поставити туди свинок, які у нас вже пройшли перший цикл, не зірвалися за хряками, тобто вони вже, так сказати, ну, провірено, що вони начебто вагітні, тому що можна це провірити тільки завдяки УЗІ, а в нас його немає. І для того, щоб свинка не сиділа у індивідуальному станку, її можна буде перегнати в ту клітку, де вони знаход-, де знаходилися з поросятами. Тобто свинку загнали в індивідуальний станок, в індивідуальному станку з ними легше, з ними краще, За ними спостерігати, осіміняти, контролювати, зробити там якийсь укольчик, прогнати глисти. Наприклад, це все діло легше зробити в індивідуальному станку, тому що свинка стоїть в одному положенні. І коли це все діло зробили, якраз ці поросятка підростуть. Зараз вони на місці укріпляться, тому що мінімалізувати стрес, і ми їх залишаємо на місці, там, де вони народилися. Тобто остається та сама температура, остається фактично та сама їжа. Одне тільки забрали з раціону мамкине молоко. Ну і сама головна задача цю неділю пройти, я називаю її яма. На даний момент сьогодні у нас вже четвертий день. Чекаємо, що свинки прийдуть охоту. Поросятка, я думаю, там недільку якусь просидять. Ми цих поросят переженемо вже в більшу клітку на відгодівлю, туди вже до е, фініша. А цю клітку підготуємо для менших поросят. І коли, наприклад, е, клітка дорощування, то можна сюди напхати і двадцять голів. Тобто ці всі фактори впливають. Тобто квадратура від початку до забою це одне, тому що залежить від умов, залежить від того, як ви будете біля них ходити, чи є витяжка. І, е, по-друге, до якої ваги ви будете тримати. Понятно, якщо там сто десять кілограм, то можна і в ці клітки десять голів там тримати. Тут у нас більше десяти квадратів, тому що довжина у нас не п'ять, а трошечки більше. От. А може і п'ять. Неважливо. Е, важливо то, що можна їх тримати до забою. Але якщо тримати там двісті кілограм, двісті двадцять, там сто вісімдесят, там двісті двадцять в такому діапазоні, свинка більша, займає більше місця, соответственно, треба більшу квадратуру. Оці фактори треба враховувати і тільки методом втика. Але якщо є там, та клітка вирізається, ця клітка можна посадити там двадцять голів, та клітка вирізалася, потім або розділили на дві, е, наприклад, щоб їм було легше, або якщо там більша клітка, цих перегнали туди, сюди купили менших. Тобто цих виженемо, побілимо і при-, переженемо малечу сюди, тому що цей угол він тепліший і вся відгодівля в мене йде правіше. Приток з правої, ну, з противоположної сторони, витяжка з тої сторони. І навіть якщо включаю вентилятор в тому краю, то йде, е, заходить повітря холодне, опускається і йде до того вентилятора, тобто ж є направлення. Тобто напроти кожного проходу є, е, своє направлення. Ну, тут у мене все зроблено неправильно, тому що, е, і осіменіння, і опорос, і дорощування, і відгодівля все знаходиться в одному сараї, а це різні, е, е, так сказати, режими температури. От. Ну, але стараємося якось так, уже методом тика десять років цей сарай, який зроблений з нічого, тобто з хламу, з мусора, чотири рази він добудовувався, п'ятий це під навіс, і планували його закрити, щоб зробити все під одну кришу. Ну, поки не той час, зараз кошти трошки, якщо вони є, то вони йдуть трошки в інше русло. Так що, ну, така невеличка інформація від мене, як роблю це я. От. Я роблю таку міграцію, і мене це задовольняє. Але якщо в людини там одна клітка, і він планує там узяти якусь енну кількість голів, то він повинен оприділитися, до якої ваги він буде їх тримати і наскільки він буде у них убирати. Тому що коли там посадити на таку площу, якщо тут не вбирати, там деякі люди не вбирають там неділю, то тут буде мерево і вони будуть тільки очі будуть торчати. Ми вбираємо зранку і вечором, на це тратимо там, ну ми, е, займаюся цим я, також мене запитували, хто тобі допомагає чи не допомагає. Це моя робота, в Лесі Петрівни інша робота, Надії Анатоліївни інша робота, кожен з нас робить свою справу. Да, якщо потрібна якась допомога, ми підключаємося і допомагаємо один одному. Але це невеличке домашнє господарство, завдяки якому живе моя сім'я. Раніше розпочинали ми тримати для того, щоб було щось своє, от, як і всі, щоб була курка, щоб було кусок м'яса. На даний момент тримаємо для себе, маючи велику сім'ю, трьох дітей, там, тещу, дружину і багато знайомих, і хочеться комусь допомогти, ну і лишку реалізувати. І на даний момент лишка ми стараємося реалізовувати одну свинку в неділю. Не супер-пупер там заробіток, якщо хлопці займаються свинарством і знають, але якщо, по-перше, собі остається, як самі ріжемо, по-друге, можна комусь дати і частково щось переробляємо, і на цьому трошки більше залишається вдома, і тоді є зазор, з якого можна відщипнути. Так що, друзі, ну таке відео про все і не про що. Кому сподобалося, поставте лайк, напишіть коментарі, коментар. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока-пока.